Значить, замінив одну втулку. Ну, довго я думав, міняти її чи ні. Ця ідеально вообще. Тут класно все получилось. Як чуємо. А та мені не понравилась геть. То в даний момент воно, ну, ще пройду розверточкою і ще разочок. Це вже два рази пройшов. І зараз ще один раз. І буде все гуд. Ну, і так, друзі, получилося. Перевіривши на суху уже помитий колінвал весь. Я його там повимивав, усе зробив. В общем, не буду вже там перевертати його, не важно. Просто ще пробки не закручував. Почав перевіряти шатуни. І мені не сподобався ні той, ні той шатун. По люфтам, по всьому. Зараз уже все отлично. Вкладиші прийшлося замінити. Ці вкладиші мені не сподобались. Поставив такі самі номінал. Нові. Десь я тут позначку бачив. А, ось. Це номінал. І вийшло так, що просто прекрасно все. Люфта геть немає. Чуть еле-еле відчутний боковий. І тут так само. Легко прокручується. Люфта геть немає. Тобто колінвал, в принципі, в хорошому стані, але вкладиші прийшлося замінити на номінал. І так воно буде їздити. Ну і потім я почав доколупуватися вже до всього остального. Втулки туди-сюди, і, коротше, як бачимо, одну втулочку прийшлося замінити. Чого? Бо не понравилось мені, як палець опускається. Ця втулка рідна, стара. Блін, куди я її пхаю? Ну тут пройшов я його трохи, воно класно, коротше, палець получився цей. Мені понравилось. А другий палець, на жаль, тут він якось болтався чуть-чуть. В одному місці. Мені не сподобалось, як він себе веде. Ну і прийшлося замінити її. Тепер все чітко. Це на суху запхнулося. І воно тугенько. Коротше, треба розробити його ще буде.
В общем, такі справи з колінвалом. І в даний момент, в принципі, я вже зрозумів, що він готовий. Тобто колінвал можна в сторону. Провірив його на трикутник, на все. Все отлично, все проходить, все чітко. Пальці тугенько, як бачимо. Можна було б капнути масла, та щоб воно трошки хоч чуть-чуть десь туди кудись зайде хай. А то пхаю його на суху, блін. Ну, в общем, це такі справи. Тепер можна шукати, де тут пробочки лежать. Ось вони. Одна. Їх треба буде помити. Друга і ще десь третя. І оце було, по-моєму, третя, да. Третю треба робити. Ну, в общем, якось так. Оце все виходить. Ну, все буде добре, одним словом, з цим мотоциклом. Вже мені все нравиться по колінвалу. Вже просто прекрасно. Ще хотів сказати по картеру. Як завжди, трошки я його вирішив посверлить. Зробив цей канал для слива масла там з сальника, щоб швидше воно сходило на низ. І підшипник там як розбризкує, в общем, трошки більший. Ну і, соответственно, поробив канали тут для смазки, щоб масло попадало краще в головку. А потім в головках дренажної трубки треба буде теж трошки розвернути, щоб легше йому було, щоб оцей круговорот масла був трошки легший. Бо часто в дренажних трубках в Дніпро дуже тонке отверстие саме. І мені це не подобається, я його завжди роблю більшим. Ну, з гітаркою я показував момент, що вже готово. В общем, блок, в принципі, готовий. Осталося його тільки шліфануть дві плоскості, помить. Я буду ще його плюс чистити поверхносно болгаркою, щоб він кое-як блистів. Ох, в півні кукурікають. Уже на годиннику вже 15 минут четвертого ночі. Ну нічого. В общем, роздивився блок, ніде немає ніяких тріщин. Все наче мене влаштовує.
В общем, якось так. Далі буде. Слідкуємо за подіями. Колись купив у діда якогось на базарі таку розвертку на 21, регулюємо. Оцей шарик внутрі, воно, як бачимо, він регулює прямо так. Я в шокі, коротше, від неї. Дуже класна розвертка на 21 під палець МТ Урал. В общем, перший заход, конечно, треба проходити обов'язково якоюсь такою розверткою, які я дуже не люблю, які дроблять і таке роблять, що це просто капець. А потім оцею розверткою з нижчого і чуть-чуть, дуже маленька, дрібна така регулювання, але вона до такої степені класна. Оце я проходив оці пальці. Воно дуже чітко, блін, проходить в нужний розмір. І отак раз пройшов, можна так сказати, я не знаю чого так, підождав трохи, потім ще раз пройшов, воно ще його довело трошки. Потім ще раз пройшов, воно ще його довело трошки. Бачите, ще трошки він підрипує цей палець. Наче як розробляти треба його. Але він прокручується, тобто все буде з ним добре. Це той, що я проходив. Ну і обробка. В принципі, мені подобається, отлично. Так, ну коротше, в общем, все в порядку, все нормально, все чітко. Далі буде. Так, ще хотів показати, що плюс доробляю на верхніх частинах шатуна такі ось воронки. Отвори роблю більші чуть-чуть. І роблю таку ось доработку, щоб легше заходило туди масло. Знизу, в принципі, робити цього не потрібно. Просто чистий отвір, чуть-чуть збільшений, і все. Ну, і далі буде.